Офіційний оргкомітет конкурсу на інспекції представляв міністр культури України Євген Нищук. Вітаю вас, пане міністре. Повернулися з інспекції. Які загальні враження від Києва, Одеси та Дніпра?
Насправді приємні враження. Ну, мені там, як громадянину України, тобі це, можливо, природніше побачити, відчути, але мені ще було приємніше, коли в якісь, особливо в тих містах, де ніколи не були наші європейські партнери, так, які є представниками Європейської мовної спілки, потрапили і побачили це велике бажання, побачили атмосферу інших міст, окрім столиці, і я був гордий за країну, насправді. От таке було враження. Боже ж, яка має велика, різнобарвна, цікава, з кожною родзинкою в кожному місті країна. І тому я сповнений, як кажуть, оптимізму. Є чимало робочих проблем, які потрібно зараз опрацьовувати, деталізувати, залучати додаткових фахівців, які повинні подивитися всі проекти на тих об'єктах, які беруться до уваги або ж які розглядаються. Але, ну, насправді я дуже задоволений ще й тим, що свого часу ми спільно з Національною телекомпанією України, з оргкомітетом на чолі з прем'єр-міністром зробили те рішення, яке б дало можливість цього відбору. Воно дало імпульс насправді до розвитку. За будь-яких обставин, за будь-якого рішення міста зрозуміли, на що треба звернути увагу і як їм себе треба далі розвивати.
Якщо говорити більш детально про самі заявки, в двох словах, якщо це можливо, не про якусь конкретну, а в цілому, які основні плюси і мінуси цих заявок?
Ну, очевидно, що практично на старті, з самого початку, всі говорили про те, що готової арени, яка б от уже, наприклад, там завтра, там, чи через тиждень, чи через місяць могла прийняти такий поважний форум, її практично не було, ну, немає, так? Відповідно, це була одним таких основних і є проблематик, так? Інша справа, як підійшли міста до того, які саме об'єкти готові реконструювати, зробити реновації і підготувати їх в іншому стані для проведення самого Євробачення. Це є важливо, але це треба, звичайно, провести ретельну роботу, наскільки це дійсно там реально, тому чи в чому, чи іншому об'єкті. Це основна така річ. Так, звичайно, в кожного міста є якась там свій момент, так? Неймовірна атмосфера в Одесі, так?
Є технічні там моменти, які стосуються терміналу. Наскільки там точно його здадуть чи не здадуть. Але, ну, це як приклад, так? Але наскільки компанія, яка буде проводити накриття стадіона Чорноморця, то, оскільки було тільки запропоновано цей об'єкт, то наскільки там дійсно можна все це здійснити, це повинно проаналізуватися.
Чорноморця.
Ну, це так як приклад, так? Дніпро, який проявив таку велику неймовірну готовність, який, я знаю, цими днями навіть вже зробили сесію, яка пріоритетним визначила для себе, так, проведення Євробачення, і це дійсно тішить, що наскільки вони себе проявили. Але разом з тим також ми маємо усвідомлювати, що представники Європейської мовної спілки там цікавилися якимись моментами віддаленості Дніпра до військових там дій і так далі, і так далі. Безпека, вона зрештою у всіх містах. Вона у всіх містах є одною з тих важливих критеріїв. Арена, ну, також. Вся інфраструктура, яка стосується готелей, так, скажімо, там в Дніпрі більше проблем з готелями, так, в Одесі це трошки краща ситуація. З іншого боку, там готовність зробити палац спорту, який може потім слугувати постійною ареною. А там покриття стадіону, чи воно на майбутнє потрібно. Тобто є різні думки з цього приводу, які потрібно проаналізувати ще детально, і тому, власне, ми сьогодні буквально ще не оголошуємо місто-переможець, так? Але є...
Але тим не менш, ви говорили тільки про Дніпро та Одесу. Що з Києвом?
Ні, з Києвом, безперечно, Київ, ну, на старті є найбільш підготовленішим, тому що, ну, всі чудово знають, що є термінали вже належним чином підготовлені, є готельна інфраструктура достатня абсолютно, є історичні чудові місця, є локації для Євроклубу, для різноманітних івентів, так? Але є проблема
Знову та ж арена.
знову теж арена. І запропонували цікаву, дуже, дуже цікавий проект реконструкції палацу спорту, але його також треба проаналізувати і оцінити.
І чи встигнуть?
Тобто, чи встигнуть, і це зараз робота там цих днів, які ми повинні з фахівцями теж оцінювати. Це стосується всіх об'єктів, це стосується всіх міст. Але конкуренція дуже серйозна. Євробачення 2017 року в Україні 100% буде. Ми чекаємо велику кількість європейських гостей, ми чекаємо неймовірних відчуттів і ми чекаємо можливості ще раз показати, наскільки Україна є красивою.
Дуже дякую вам.
Дякую.